Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі випуск місцевих новин на телеканалі «Сфера». Яким був перший день нового тижня у Рівному та області, дивіться далі. У студії Микола Брижицький. На Рівненщині поліцейські розшукують зловмисника, який застрелив чоловіка. Повідомлення про стрільбу поблизу села Вовчиці біля озера надійшло до поліції вчора ввечері. Попередньо відомо, що між чоловіками тривалий час були неприязні стосунки. Під час чергового конфлікту п'ятдесятичотирирічний житель вистрелив із автомата у бік тридцятип'ятирічного мешканця села Серники. Зі слів свідків, стрілець був у стані алкогольного сп'яніння. Після скоєного він втік на автомобілі «Рено Мастер» білого кольору. Очевидці самостійно доправили потерпілого до лікарні, де медики констатували смерть. Розпочато досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють місце знаходження зловмисника. Введено спеціальну поліцейську операцію. Нападник може мати при собі зброю. За минулі вихідні на водоймах Рівненщини потонули четверо людей. Одна людина загинула у Рівненському районі, ще троє потопельників виявили у Сарненському районі. Про це повідомили рятувальники області. Вони додали, що з початку року в регіоні на воді загинули шістнадцять людей, з них двоє діти. У Рівненському районі рятувальники допомогли медикам дістати травмовану дитину з кар'єру. Випадок трапився у неділю. До надзвичайників надійшов виклик зі швидкої. Просили дістати травмовану після пірнання дитину з водойми. ДСНСники врятували дівчинку та доставили її до берега за допомогою матрацу. Наразі стан дитини оцінюють медики. У Рівному сталося Д Т П із постраждалими. Повідомлення про автопригоду на Червонія надійшло поліцейським учора о пів на дев'яту ранку. Відомо, що тридцятичотирирічний водій маршрутки, повертаючи ліворуч, не надав переваги у русі та зіткнувся із позашляховиком «Лендровер». До лікарні доставили сімдесятитрирічну пасажирку маршрутки, жительку села Кустин. У неї діагностували перелом ключиці та закриту черепно-мозкову травму. Меддопомога знадобилась малолітньому пасажиру мікроавтобуса і двадцятитрирічному керманичу позашляховика. Після обстеження їх відпустили, розпочато досудове розслідування.
Рівнянин, що п'ять разів обікрав супермаркет у Дубні, постане перед судом. Керівник магазину районного центру заявив про крадіжку продукції на суму п'ять тисяч гривень. Під час розшуку правоохоронці встановили, що товари п'ять разів викрадав п'ятдесятирічний рівнянин. Слідчі закінчили досудове розслідування і передали кримінальну справу на розгляд суду. Урочисту ходу випускників повернули в Рівне. Нагадаємо, що через ковід дев'ятнадцять та повномасштабне вторгнення традиційний марш центральною вулицею міста був скасований. Проте цьогоріч хода таки відбулася. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Урочиста хода випускників – це те, чого найбільше чекали одинадцятикласники Рівного до ковіду та початку повномасштабної війни. На Майдані Незалежності нагороджували медалістів і танцювали святковий вальс. Пощастило лише випускникам дві тисячі двадцять першого року. Все ж після двох років паузи вулицями обласного центру пройшли випускники дві тисячі двадцять чотири.
Вивчили думку педагогів, думку батьків, що все-таки варто, це свято дітей, і відбирати його в дітей, власне, випускників немає потреби, адже це свято, яке вони запам'ятають на все життя.
Ходу планували ще на початку навчального року, проте не афішували це. Від Замкової до Авангарду випускники ліцеїв і гімназій Рівного йшли урочистим маршем. З міркувань безпеки обрали саме це місце, кажуть в управлінні освіти.
В мікрорайоні стадіону є досить, ну, хороша ситуація з укриттями і на самому стадіоні, і навколо. Це один момент. Другий момент, для того, щоб не перекривати рух, тому що створює певні автомобільні колапси.
Вже на стадіоні представники адміністрації міста, управління освіти та військові нагородили срібних і золотих медалістів.
З такими дітьми, як ви, нам нічого не страшно, ніякий ворог. Я знаю, що завтра вас очікує доросле життя, ви будете обирати собі професію. Всі професії сьогодні, вони дуже важливі. Важливі тому, саме ми маємо розбудовувати нашу державу міцну, сильну, яку ми показуємо всьому світу.
За словами опитаних випускників, хода – це те, чого вони не очікували, проте були раді, коли дізнались, що святковий марш все-таки відбудеться.
Це була е, неочікувана новина, але всі дуже здивувалися і були раді, тому що давно такого не було. А, проте всіх були позитивні емоції, звичайно.
До останнього думали, що ну не буде ходи, але, на щастя, все трапилось, все посприяло, погода, люди, організація, все супер, емоції просто переповнюють, особливо коли тільки заходили, дуже круто.
Загалом у цьому році із навчальних закладів Рівного випустились півтори тисячі учнів, з них сто чотирнадцять медалістів, вісімдесят чотири золотих. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Жителька Дубенщини поповнила кишені шахрая на понад шістдесят чотири тисячі гривень. Мешканка села Верба хотіла купити автівку для свого брата, який служить у лавах Сил оборони. В одній із соцмереж вона знайшла оголошення про підбір потрібного авто за привабливою ціною. Зв'язавшись із власником оголошення, той запевнив, що прижене з-за кордону бажаний автомобіль. Аферист попросив зробити передоплату, аби покрити витрати на доставку, брокерські послуги, оплату стоянки та інше. На підтвердження своєї порядності прислав фото нібито свого паспорта. Жінка чотирма платежами перерахувала шістдесят чотири тисячі сімсот гривень на картки афериста, після чого зв'язок із ним зник. Розпочато досудове розслідування. У Рівному патрульні розшукували дитину. Неповнолітня дівчина з Вараша залишила свою домівку та поїхала у Рівне на маршрутці без відома батьків. Виклик до поліції надійшов від родини дівчини. Патрульні перевірили всі автобуси, які їхали в обласний центр, і знайшли схожу за описом дитину. Про випадок повідомили працівників ювенальної превенції, а правоохоронці відвезли дівчину назад у Вараш. В Острозі виявили скляні колби з невідомою білою речовиною. Рятувальники дослідили повітря на наявність небезпечних хімічних елементів. А у селищі Гоща Рівненського району рятувальники допомогли медикам у відкриванні вхідних дверей житлового будинку. У приміщенні перебував чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження без свідомості. Його передали медикам для надання допомоги. Останній день червня у Рівному видався рекордно теплим. Повітря прогрілося майже до плюс тридцяти трьох градусів. Однак на зміну спекотному періоду вже невдовзі прийдуть дощі та відчутне зниження температури повітря. Яких погодних сюрпризів варто чекати на Рівненщині найближчими днями, дивіться у сюжеті. Спекотна погода, яка спостерігалася на Рівненщині упродовж останньої п'ятиденки, досягла свого піку тридцятого червня. В обласному центрі зафіксували новий температурний рекорд цього дня – майже тридцять три градуси за Цельсієм. Нагріте сонцем повітря змусило рівнян відправитися поближче до води. Поки діти прохолоджувалися у фонтанах в центрі міста, дорослі масово ринулися до водойм за обласним центром.
Тільки вчора, тридцятого червня, у нас було побито історичний максимум. Температура повітря становила тридцять два і дев'ять десятих градуса і побили рекорд за двадцять другий рік.
Однак найближчим часом синоптики очікують кардинальних змін погоди. У середу та четвер в регіоні прогнозують затяжні дощі, а денна температура не перевищуватиме двадцяти градусів тепла. Дощі з грозами, а місцями навіть з градом та шквалами пронесуться Рівненщиною і надвечір першого липня, розповіли в обласному гідрометцентрі.
Сьогодні останній такий спекотний день, поки що на даний момент. Завтра Навіть сьогодні, в другій половині дня, вже до нас надходить холодний атмосферний фронт із заходу. За ним буде більш прохолодне, але ще вологе повітря. Очікуються дуже активні атмосферні процеси, тобто грози, місцями значні короткочасні дощі, подекуди з градом, і шквалисте посилення вітру до дев'ятнадцяти-двадцяти чотирьох метрів за секунду.
Проте до кінця тижня вже звична для жителів Рівненщини спека повернеться, опади припиняться, а денна температура повітря знову досягатиме тридцяти градусів тепла. Липень у регіоні традиційно найспекотніший місяць, і за попередніми прогнозами цьогоріч другий місяць літа навіть перевищуватиме багаторічні показники середньої температури.
Липень прогнозується також температурний фон вище за норму, особливо середньомісячна температура, десь на два градуси вона буде вищою за норму, і кількість опадів від ста до ста сімдесяти міліметрів випаде, це також вище норми.
Червень у Рівному та області видався теплішим, ніж зазвичай, та надмірно вологим. Особливо активні атмосферні фронти пронеслися у першій декаді місяця, коли в окремі дні випадала майже півмісячна норма опадів. Схожа синоптична ситуація в регіоні очікується і у першій п'ятиденці липня. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин. У Рівному організували подорож для двадцяти п'яти дітей полеглих героїв, яких відправили на оздоровлення до Польщі. Десять днів вони перебуватимуть в місті Ольштин. Там на них чекає насичена програма екскурсій та маса розваг. На цьому мандрівки не завершаться. Невдовзі до сусідньої країни відправлять ще одну групу дітей. Рівненський «Верес» зазнав розгромної поразки у першому контрольному матчі під час передсезонних зборів. У Львові підопічні Олега Шандрука з рахунком чотири нуль поступилися «Руху». Рівняни у цьому поєдинку зіграли експериментальним складом, задіявши чимало гравців з юнацької команди та кількох новачків, які перебувають на перегляді. На цьому тижні червоно-чорні зіграють спаринг у Рівному. Суперником буде футбольний клуб «Звягель». Рівнянин Дмитро Романюк став чемпіоном України з легкої атлетики. Змагання відбулися у Львові. Наш земляк тріумфував у бігові на чотириста метрів з бар'єрами. Дмитро подолав дистанцію за п'ятдесят одну цілу та сімдесят одну соту секунди. Раніше срібну нагороду на цих змаганнях виборов метальник списа з Рівненщини Дмитро Остапчук, а бар'єристка Наталія Юрчук стала третьою. Такими подіями був насичений цей день, перше липня. Стежте за ефіром, сайтом Сфера-ТВ та нашими сторінками у соцмережах. Там ви знайдете актуальну і перевірену інформацію. До нових зустрічей!